76-й сезон дитячої залізниці стартував у Рівному. 4 травня об 11 годині зі станції Партизанська відправився перший у 2025 році локомотив.
Радий те, що відкрилась дитяча залізниця. Хотів би побачити емоції дітей, які сюди прийшли. Також свої, що тут є дуже класно, можна знайти багато різних друзів. Я приїжджаю з міста Луцька, на жаль, там закрита дитяча залізниця. Я б хотів би там займатися, наприклад, помічником або машиністом тепловозу, але, на жаль, наш тепловоз з усіма з вагонами, двома вагонами, він списаний.
Серед пасажирів рейсу 9-річна Марія з мамою.
Я ніколи не їздила на дитячій залізниці, мені дуже хочеться поїздити. Мені хочеться бути провідницею.
Всі мої троє дітей були на залізниці. І я, чесно кажучи, була здивована, що вона працює аж 49-го року. Тому це гарна традиція нашої родини – обов'язково користуватися послугами дитячої залізниці. Дякуємо організаторам і пишаємося, що в Рівному вона залишилася.
Керівниця дитячої залізниці Наталія Сіркова повідомила, цьогоріч до практики на вузькоколійці залучили понад 500 дітей. 16-річний Данило навчається на дитячій залізниці 6 років.
Подобається через те, що з мене з самого дитинства є така жага до залізниці, до машиніста. Зараз я навчаюся в Здолбунівському коледжі на машиніста тепловоза електровоза.
Зі слів Наталії Сіркової, 76-й сезон дитячої залізниці триватиме до 2 листопада. У травні поїзди курсуватимуть щовихідних. Влітку графік планують змінити. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.